Одним із засновників реалістичного жанрового живопису в Російській імперії, причому абсолютно незалежно від світових тенденцій, став наш Тарас Шевченко. І Крамський опирався на його естетику при створенні власного реалізму. Я покажу вам лише дві реалістичні картини Шевченка, створені ним після знаменитої «Катерини». І якщо «Катерина» поєднує традиції академізму, романтизму та реалізму, то його олійні роботи, створені після першого в свідомому віці повернення до України в 1843 році, написані у виразно реалістичному стилі. Причому, що дуже цікаво, це реалізм не соціальний, не проблемний і навіть не етнографічний, хоча до нього ближчий. Шевченко створює дві виразно пленерні, залиті сонцем роботи, де світло грає не меншу роль, ніж люди. Дивовижно, що і «Селянська родина», де Шевченко дає здорову альтернативу соціальному розладу Катерини, а може й більшою мірою дивовижна картина «На пасіці», де